Доброго дня, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Морський цар Нептун послав рибку до нас в гості. Вона принесла нам запрошення до себе в гості на морське дно, до царя Нептуна. А чи знаєте, що таке море? Море – це великий водний простір. Якщо на човні відпливти далеко від берега, то навкруги буде лише вода. Яка вода в морі? Солона, так. Море буває різне. Як ви думаєте, яким буває море сонячного дня без вітру? Синьо-зеленого кольору. Хвилі тихенько рухаються, наче море живе. А коли море буває похмурим та страшним, у негоду, тоді воно стає сірим, сердитим. Ми сьогодні з вами вирушимо у подорож по морському дну. Кого ми там зустрінемо? Мешканців моря. Краби, креветки, медузи, морські бички, дельфіни, різноманітні рибки. Пропоную сьогодні зробити морських мешканців техніки аплікація на незвичному папері. Для роботи нам знадобиться набір кольорового паперу, клей, пензлик, ножиці, серветочка та клейоночка. Ще нам потрібна ось така втулочка, яка заздалегідь обклеєна папером, який нам потрібен. У нас блакитного кольору папір та різні смужечки. Так, почнемо. Для нашої рибки ми візьмемо квадратик, який перетворимо на кружечок. Обріжемо всі куточки. Ось так. Ретельно всі куточки. І у нас вийде кругла форма. Ось так. Так. Нам потрібні детальки для рибки. Хвостик, плавничок і ротик. З такої смужечки зробимо трикутничок та плавничок. Ось такий. І маленький кругленький ротик. Наклеїмо все на нашу втулочку. Спочатку змастимо кружечок, це буде тулуб нашої рибки, та приклеїмо на втулочці. Що нам ще потрібно додати? Хвостик нашій рибці. Так, хвостик у рибки ззаду. Ось так.
Намастимо клеєм плавничок, прилаштуємо зверху та маленький кружечок. Це ротик рибки. Вона дихає киснем, то що в воді. От так. Ось така рибка. Ось наша рибка готова. А тепер зробимо мешканку морів медузу. Для цього потрібен ось такий прямокутник, який ми обріжемо з однієї сторони. Теж всі куточки, щоб вийшло у нас півколо. Ось таке. Так, деталька тулуба готова. А тепер зробимо ніжки. Для цього потрібно декілька ось таких смужечок. І ми їх зробимо теж трошки без куточків. Ось так. Так, ми приклеїли ніжки до тулуба, а тепер приклеїмо на втулочку, на нашу основу, нашу мешканку морів, медузу. Ось так. А ще нам для того, щоб живитись нашим мешканцям, потрібні водорощі. Зараз ми візьмемо смужечку та зробимо водорощі. Щоб вийшли наші водорощі, ми повинні обрізати всі куточки. Ось так. Дуже-дуже ретельно, щоб були плавні у нас водорощі. Ось так. Та приклеїмо ось так кожну травинку. Так. Ось що у нас вийшло. Намастимо клеєм наші водорості та приклеїмо на нашу втулочку. Ось так. Ось так. От наше морське царство. Ось яка робота у нас вийшла. Морські мешканці. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!